Мої вітаннячка, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Так, друзі, ну, як ви бачите, у нас уже, друзі, розпочинаються жнива. Будемо, друзі, жнивувати сорго. Запустили комбайн. Треба перед його працею подивитися, чи все добре тут, чи ні, друзі. Ну, наче має бути все добре. Так ось, друзі, ж придбав я собі комбайн, а також придбав я собі, друзі, комбайника. Ну, доволі непоганий комбайник, я вам скажу, клас Домінатор. Тільки я не розумію, що трапилось. Тільки я не розумію, друзі, що трапилось. Давайте, знаєте, що я пропоную? Тут ми все ж таки поставимо найміта, нехай він працює. Нехай він працює, друзі, найміт. Ну, а ми з вами сядемо за трактора. Кстати, друзі, що я хотів сказати. Дивіться, в цій серії, ну, верніше, що я хотів сказати. Придбав же ж я комбайника. Комбайника придбав. Дуже чудовий комбайник. Поставив, друзі, ось такий ангарчик, ще один. Тут буде в мене зберігатися комбайник і деякі обладнання, бо, друзі, сюди вже не влазить зовсім. Тут у мене добриво, тут, ну, навантажувач, вірніше. Ну, коротше, друзі. Тут в мене ось такий навантажувач, тут юмезик. Ну і відповідно, друзі, ж придбав насіння, добрива, гербіциди. Ну, коротше, підготувався відразу, друзі. Тут в мене теж багато чого. Каточки, сівалочка ось така маленька. Ну, треба вже її, напевно, змінювати, друзі. Ось такий дисковий культиватор, друзі, придбав. Причіп. Ну і, друзі, у нас в господарстві з'явився ще один трактор. Сівалочка ось ця була в минулій серії придбана, друзі. Ну і, в принципі, із нового нічого. Ну, культиватор.
Ось отакий чудовий теж трактор. Я вам його не показував. І, кстати, друзі, хотів вже сказати, дивіться, я ж поза кадром, друзі, придбав поле. Ще одне поле. Як ви бачите, на рахунку 1 599 тисяч, але, друзі, там сусід коноплю посіяв. Тому, ну, тому я поки не буду у нього <laughs> купувати ту діляночку. Як тільки він ото все там прибере, друзі, тоді. Поле було куплене, наступне поле, воно було куплено, друзі, поза кадром. Так, друзі, ну що, я пропоную почекати його. Зараз він там трошки у нас цей. Будемо його чекати, друзі, бо зараз я не зможу до нього під'їхати, бо, друзі, я врожай затопчу. Бо я, друзі, затопчу врожай. Ну, комбайник, я вам скажу, доволі непоганий. Ну, доволі непоганий. Сподіваюсь, йому має вистачити місця і цей. А, друзі, оце ж хотів вам піти ж показати. Дивіться. Оцю діляночку я буду купувати, але. Ну, конопля прибереться тоді, друзі. Ну і, друзі, придбав я от ось цю діляночку. Сюди треба буде внести вапно, зробити оранку, друзі. Знаєте, що я пропоную? Напевно, якщо зараз вистачить грошей, оранку, друзі, не робити, а придбати чизель-культиватор. Ось, наприклад, ось цей, друзі. Цей 205 кінських сил, цей 150.
Бо якщо, наприклад, брати ось цього, так, він коштує 700 тисяч. А ось оцю, наприклад, якщо ми візьмемо, то, друзі, він коштує менше. Тому я пропоную взяти на 4 метри 150 кінських сил він буде потребувати. Ну нічого. Зато ми відмовимось від, ну, коротше, від, друзі, скажіть, я вам скажу. Від оранки мається на увазі. У нас буде такий обробіток, друзі, чи ізолювання мається на увазі. Щось він тут пропустив. От оці працівнички, блін, то просто жах, друзі. Просто, друзі, жах. Ну він зараз ворота пройде, а тоді вже, я так розумію, він має ходити вже ось так, друзі. Так, друзі, вистачає.
Друзі, ви це самі бачили. От оці найміти, блін. Невже ви не бачите, чи що такі сліпі, то просто жах. Поламав мені трактора, друзі. Так, друзі, давайте, знаєте що, тоді я коли вже буду тут наводити порядок, мається на увазі, друзі, тоді я вже до вас повернуся. Ось отака у нас була ж це, а вже я повернуся тоді, коли вже, друзі, буду вносити вапно, добрива, там оце все, знаєте, на ділянках. Ну, а тут треба буде, друзі, це все закультивувати. Ну, я ж кажу, я буду робити уривками. Тобто, часть жнивування, часть, друзі, культивація або дисковки. Ну, і якщо встигнемо, друзі, ще я внесу, можливо, вапно. Тому ось так. Не перемикайтесь, друзі, далі буде. Одну хвилинку. Ну, для вас це хвилина займе, а для мене це, ну, півгодини, може більше. Побачимо, друзі. Побачимо. Так, друзі, ось я до вас повернувся.
Ось я до вас повернувся, друзі. Як ви бачите, зараз поки юмезиком зачепив цей великий причіп, ну, мається на увазі, поки не цей. Нехай він попрацює, а ми з вами поки розвантажимо комбайника. Бо наш домінатор вже зробив, як то кажуть, друзі, жнивування. Як ви бачите, я вже почав, друзі, мульчувач такий є, приладдя, друзі. Дуже файна річ. От зараз мульчером пройдусь, а потім, друзі, пройдусь дисками ще зверху. Тому, друзі, ось так. Так, друзі, того ми з цих двох ділянок зібрали 8 тонн 722 кілограма, друзі. Ну, сказати відверто, можливо, це добре, друзі. А можливо і ні, я не знаю. Тому якби я не агроном, сильно я, ну, якби, ну, я ж кажу, не знаю, друзі. Комбайника складаємо. Комбайника, друзі, складаємо. Треба його зараз відразу, напевно, друзі, помити. Бо наш комбайник, друзі, він аж знадобиться нам ого-го ще не скоро. Ну, аж на наступний рік, друзі. Тому ми зараз це все ось так на візочок, друзі, жниварочку покладемо. Та й нехай це, та й потім думаємо, друзі, його ж техніку помити. Трошки камера зсередини, друзі. Так, друзі, я тоді зараз давайте, ну, техніку вже тоді тут залишу, нехай вона тут стоїть. А ми з вами підемо ж далі мульчувати, друзі. Мульчирувати чи мульчувати, не знаю. Але треба, друзі, працювати.
Так, друзі, давайте. Я тоді вже як завершу мульчувати повністю. Повернусь до вас тоді, коли вже буду, друзі, дискувати або культивувати. Тому не перемикайтесь, далі буде, друзі. Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Як ви бачите, я вже дискую, друзі. Додискую. А на тій маленькій ділянці, друзі, там найміт вносив вапно. Тільки не зрозуміло, чого він там став. Але ладно. Друзі, прийшлось мені продати Юмезика, бо із-за Юмеза не зачинялися, друзі, цього ворота. Не зачинялись, друзі, ворота. І це, я вам скажу, дуже прикро. Але нічого, ми натомість взяли замість Юмезика, друзі, отого другого фенда. Так, да, ви скажете, ти задовбав міняти ці техніку отакого, типу не це. Але, друзі, ну, мод має більш-менш працювати, знаєте. Так, я розумію, там можна було б, звісно, користуватися дефолтною технікою, але зараз треба, друзі, працювати тим, що наразі є. Тому ось так. Да, там в мене, я вам скажу так, цей трактор, якщо брати, порівнювати з другими тракторами, він не новий. Він там 80-го року випуску, щоб ви розуміли. А на той час, друзі, це он техніку робили, як ви бачите, дуже файно. Тому ось так. Тому, друзі, ось так. Так, друзі, що я тоді пропоную? Давайте я тоді зараз піду, подивлюсь, що там той дядько. Ну і вже повернусь до вас тоді, коли вже буду, ну, завершу тут дискувати, вірніше культивувати, друзі.
Тому ось так. Ну, я ж кажу, ось отак у нас виходить, друзі, ось все доволі гарненько. pH тут наче все добре. З азотом я не знаю, побачимо, друзі. Можливо, ну, якщо пише 115 кг, ну, можливо, нормально, друзі. А можливо, ні. Тобто буде видно. Давайте, якщо даже ми зараз ось мапу відчинимо, да, pH, ну, малює нормально, а от добрива, друзі, треба вносити, як ви бачите. Бо значення дуже погане. Тому ось так. Тому, друзі, давайте я піду подивлюсь, що там і як, а вже повернусь до вас тоді, коли вже будемо, друзі, цей культивувати. Так, друзі, вітаю ще раз. Ось я до вас уже повернувся. Як ви бачите, у нас, друзі, тут уже культивація їде. Але я вам скажу, друзі, дуже файний трактор з цим культиватором. Амазони це, друзі, офігенна річ. Дуже файна. Дуже, друзі, файна річ. Але, друзі, оце як трактор гарчить, це просто потужний в нього, друзі, двигун. Ну, все ж таки 180 кінських сил. Тож, понятно, він трошки буде гарчати, друзі.
Важко, важко було йому. Кстати, друзі, оце хотів сказати, сюди я вже вкинув вапно та добрива. Оце забув вам сказати, так.
Так, друзі, тоді я пропоную на цьому я буду завершувати дану серію. Вам дякую за те, що, друзі, дивилися, тиснули вподобайки і тому подібне, друзі. Таким чином, ви таким чином просуваєте україномовний YouTube, друзі. Але оце ж хотів сказати, що так, да, можливо, серії не такі, вони якби йдуть добре, друзі. Ну, мається на увазі, що купую там техніку або ще щось, друзі, але ж хочу вам нагадати, що в мене борг, а його треба буде віддавати. Тому це поки ми витрачаємо гроші, друзі, а потім же ж то треба буде то все потихеньку повертати. Але то все вже буде в наступних частинах. Вам дякую за все, друзі. Ну і почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, багато і літ. До зустрічі!